Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогоднішня зустріч буде поділена на дві частини. У першій частині ми продовжимо наше дослідження пророцтва Об'явлення. Ми дослідимо шостий вірш сімнадцятого розділу цієї книги. У другій частині ми поговоримо про сім законів Ноя та прочитаємо коротке пояснення одного з цих законів, яке надав один з основоположників сучасного права юдаїзму. Звертаючись до тексту Святого Писання, просимо Господа благословити наше дослідження Його Слова. Об'явлення, сімнадцятий розділ, шостий вірш. «І бачив я жінку, п'яну від крови святих і від крови мучеників Ісусових, і, бачивши її, дивувався я дивом великим». Жінку, що сиділа на червоній звірині, апостол Іван бачив п'яною від крови святих і від крови мучеників Ісусових. Та жінка вб'є багато святих і мучеників Ісусових. Цей вірш часто використовується як аргумент на користь того, що жінка символізує або Рим, чи якесь інше місто, або іслам, чи якусь іншу політичну чи атеїстичну систему. На підтримку різних поглядів наводяться історичні дані щодо масових переслідувань та заподіяних смертей. Прихильники різних поглядів часто намагаються довести, що саме їхня версія Великого Вавилону спричинила більше смертей, ніж інші потенційні кандидати. Однак Біблія свідчить, що найжахливіше винищення віруючих у Христа ще відбудеться в майбутньому. Ця велика скорбота розпочнеться в Єрусалимі та пошириться на весь світ. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, вірші п'ятнадцятий по шістнадцятий. Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл, на місці святому, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають. І вірші двадцять перший по двадцять другий. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу й аж досі і не буде. І коли б не вкоротились ті дні, не спаслася би ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться.
Ісус Христос попереджав, що вбивства, які відбуватимуться під час великої скорботи, будуть масштабнішими за всі попередні злочини в історії людства. Це буде найстрашніший релігійний геноцид усіх часів із його центром в Єрусалимі. Особливо цікавим є сам факт застереження та наголос на важливості негайної втечі. Ісус Христос наголошував на важливості негайної втечі, коли на місці святому з'явиться гидота спустошення. Цей заклик до втечі є прямим свідченням того, що багато хто в Єрусалимі не вважатиме за огидне те, що Антихрист сяде в храмі та проголосить себе Богом. І причиною тому буде обман. Люди будуть введені в оману настільки, що приймуть брехню як істину. Друге послання до Солунян, другий розділ, вірші восьмий по одинадцятий. І тоді-то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любови правди вони не прийняли, щоби їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, що у неправду повірили. Коли беззаконник засяде на святому місці, то почнуться виконувати його накази щодо знищення віруючих у Христі. Будучи обманутими, усі ті, хто приймуть Антихриста як свого Месію, будуть вважати, що переслідуючи та вбиваючи християн, вони виконують волю Бога. Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, вірші другий по третій. Вас виженуть із синагог. Прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу приносить він Богові. А це вам учинять, бо вони не пізнали Отця, ні мене. В пророцтві Об'явлення, сімнадцятому розділі, шостому вірші ми читаємо про кров святих та кров мучеників Ісусових. Окрім тих двох груп, від звірини також загинуть пророки. Об'явлення, вісімнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Бо в нім знайдена кров пророків і святих, і побитих усіх на землі.
Також слід зазначити, що двоє свідків, кого у книзі Об'явлення названо пророками, будуть вбиті в місті Єрусалимі. Об'явлення, одинадцятий розділ, третій вірш. «І звелю я двом свідкам своїм, і будуть вони пророкувати тисячу двісті шістдесят день, зодягнені в волосяницю». І вірші сьомий та восьмий. А коли вони скінчать свідоцтво своє, то звірина, що з безодні виходить, і з ними війну поведе, і вона їх переможе та їх повбиває. І їхні трупи полишить на майдані великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий. Місто, де був розп'ятий наш Господь, є Єрусалим. Далі у книзі Об'явлення ми читаємо про те, яким чином були вбиті святі та проповідники Христа. Об'явлення, двадцятий розділ, четвертий вірш. «Тоді побачив я престоли, на яких сиділи люди, котрим було дано владу судити. І побачив я душі тих людей, кому стяли голови, бо вони свідчили про Ісуса і проповідували Слово Боже. Вони не поклонилися ні звіру, ні образу його, і не мали печатки ні на чолі, ані на руках. Вони ожили і царювали разом з Христом тисячу років». Звернемо нашу увагу, що в той час святих та мучеників будуть страчувати шляхом стинання голови. Ми ще згадаємо про це наприкінці нашої зустрічі. Та попри таку жорстоку смерть, Христос оживить їх у свій час, і вони будуть царювати з ним тисячу років. Сам Христос покарає тих, хто пролив кров Його святих, мучеників та пророків. Повторення закону, тридцять другий розділ, сорок третій вірш. «Радійте, погани, з народом його, бо він відімститься за кров своїх всіх рабів, і пімсту поверне своїм ворогам, і викупить землю свою, свій народ». Христос воскресить своїх святих, мучеників та пророків. Він відімстить за їх кров та викупить як свою землю, так і свій народ. І сьогодні існують країни, де християн переслідують та навіть фізично знищують. Але чи є можливий організований геноцид віруючих у Христа шляхом обезголовлення? Це, звичайно, звучить дико і малоймовірно. Та все ж таки цілком можливо.
Щоби це продемонструвати, ми зараз перейдемо до другої частини нашої зустрічі. Одразу зазначимо, що представлена далі інформація є позабіблійною. Хоча ми наведемо окремі біблійні вірші, основна увага другої частини нашої зустрічі буде зосереджена не на дослідженні Божого Слова, а ознайомлення з деякими вченнями юдаїзму. Позабіблійне вчення, яке ми розглянемо, стосується сім законів нащадків Ноя. Ми запрошуємо вас самостійно дати відповідь на запитання, чи може існувати зв'язок між першою та другою частинами нашої сьогоднішньої зустрічі. Отже, сім законів нащадків Ноя, також відомі як сім заповідей нащадків Ноя, або просто сім законів Ноя, є набір законів, які, згідно з вченням юдаїзму, Бог дав усьому людству. Ідея існування універсального морального кодексу, переданого всьому людству через Ноя та його нащадків, походить із Талмуду. Тому ці закони не є біблійними у буквальному розумінні, а базуються на юдейській традиції. Сім законів Ноя вважаються своєрідним мінімальним стандартом того, що Бог очікує від кожної людини, незалежно від її віри чи національності. Вони називаються законами Ноя, оскільки за юдейською традицією були дані Ною та його нащадкам, від яких пішли усі народи землі після всесвітнього потопу. Перелічимо ці закони. Не осквернюй єдність Бога. Заборона ідолопоклонства. Не проклинай Бога. Заборона богохульства. Не вбивай. Заборона вбивства та заподіяння фізичної шкоди. Не їж частину ще живої тварини. Повага до життя тварин. Не кради. Повага до власності. Не чини розпусту. Збереження моральності та повага до інституту сім'ї. Встановити суди та правову систему. Забезпечення дотримання цих законів. Це є сім законів Ноя. Ці закони відрізняються від десяти заповідей, які Бог дав пророку Мойсею. То звідки походять сім законів Ноя? Досліджуючи тему «Сім законів Ноя», ми натрапили на наступний текст, який ми переклали українською мовою.
Хоча ці закони були записані у священних юдейських текстах, протягом багатьох століть євреї не мали змоги відкрито говорити про них із народами, серед яких вони жили. Однак в останні часи видатний равин єврейського народу двадцятого століття, равин Менахем Мендель Шнірсон, благословенної пам'яті, закликав євреїв поширювати ці вчення, щоби підготувати світ до епохи миру і мудрості, яка швидко наближається. Ті, хто дотримується цих основоположних законів, матимуть частку в майбутньому світі, адже саме завдяки ним настання цієї епохи стане можливим. Чи хтось, окрім окремих юдеїв, звертає увагу на сім законів Ноя? Виявляється, що так. Сім законів Ноя знову і знову визнаються різними урядами та світовими лідерами. Так, президент Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган визнав універсальність семи законів Ноя, назвавши їх моральним кодексом для всіх нас, незалежно від релігійної віри. Інший президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш-старший у своїй прокламації підтвердив, що ці біблійні цінності є основою цивілізованого суспільства, і підкреслив, що суспільство, яке не визнає або не дотримується цих цінностей, не зможе вижити. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Сенат і Палата представників Конгресу США ухвалили спільну резолюцію, в якій зазначено, що сім законів Ноя є основою суспільства ще з початку цивілізації, і попередили, що без цих етичних норм людство може опинитися на межі хаосу. У дві тисячі чотирнадцятому році голова Європейської ради Герман Ван Ромпей публічно закликав до ширшого поширення універсальних цінностей, закладених у сім законів Ноя. Ці офіційні визнання світових лідерів підкреслюють важливість семи законів Ноя як моральної основи суспільства і закликають до їх дотримання з метою вирішення соціальних проблем. Згідно з традицією юдаїзму, кожна людина, хто дотримується семи законів Ноя незалежно від національності, вважається праведною і отримує вічне життя в наступному віці. Юдаїзм вчить, що неєврей не зобов'язаний дотримуватися Мойсеєвого закону, але всі неєвреї зобов'язані виконувати сім законів Ноя.
Традиція юдаїзму також вказує, що перші шість з цих законів були дані Адаму в Едемському саду. Коли Бог після всесвітнього потопу уклав свій заповіт з Ноєм та з його нащадками, тоді Бог додав сьомий закон. Закони, дані нащадкам Ноя, є обов'язковими для всього людства. Але чи записані ті сім законів Ноя в Біблії? Ні. Сім законів Ноя не подані в Біблії як остаточний список. І ці закони не пов'язані безпосередньо ані з Ноєм, ані з Адамом. У Біблії немає запису про закони, які Бог міг би дати Адаму, окрім наступних. Буття, перший розділ, двадцять восьмий вірш. «І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птацтвом небесним, і над кожним плазуючим живим на землі». Буття, другий розділ, сімнадцятий вірш. Але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Ці накази зовсім не схожі на перші шість законів Ноя. Після того, як Ной і його родина вийшли з ковчега, Бог дав наступні заповіді. Буття, дев'ятий розділ, перший вірш. «І поблагословив Бог Ноя і синів його, та й промовив: плодіться і розмножуйтеся, та наповнюйте землю». Буття, дев'ятий розділ, четвертий вірш. «Тільки м'ясо з душею його, цебто з кров'ю його, не будете ви споживати». І Буття, дев'ятий розділ, шостий вірш. «Хто виллє кров людську з людини, то вилята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим». Тут ми читаємо про наказ плодитися, розмножуватися і наповнювати землю. Бог дозволив споживати м'ясо, але без крови. Також Бог дав наказ покарання за вбивство людини. Однак ми знову не бачимо згадки про сім законів Ноя в цих віршах, як вони подаються в традиції юдаїзму. Ті, хто пропагує сім законів Ноя і знайомі з Новим Заповітом, часто звертаються до зібрання юдеїв в Єрусалимі, про яке написано у книзі «Діяння апостолів» у п'ятнадцятому розділі. Контекст цього уривку Писання є Єрусалимський собор, що зібрався для вирішення питання спасіння неєвреїв. І рішення того зібрання щодо неєвреїв було наступне.
Дії п'ятнадцятий розділ, вірші дев'ятнадцятий по двадцятий. Тому думаю я, щоби не турбувати поган, що до Бога навертаються, але написати до них, щоби стримувались від занечищення ідольського та від блуду і задушенини, і від крови. І знову це рішення повторюється у двадцять восьмому та двадцять дев'ятому віршах того ж розділу. Бо зволилось Духові Святому і нам, тягару вже ніякого не накладати на вас, окрім цього необхідного, стримуватися від ідольських жертов та крови, і задушенини та від блуду. Оберігаючися від того, ви зробите добре. Бувайте здорові! Щоби сприяти миру в ранній церкві, собор порадив неєврейським віруючим уникати чотирьох речей, зокрема вживання крові та сексуальної розпусти. Рішення апостолів не відповідає списку так званих сім законів Ноя. То для чого ми взагалі розмірковуємо про сім законів Ноя? Причиною є роз'яснення тих законів, як вони записані у писаннях Талмуду. Суть в тому, що Талмуд передбачає смертну кару для неєвреїв, які порушують сім законів Ноя. Згідно з Синедріоном, для неюдеїв засудження за злочин, що карається смертною карою, єдиним санкціонованим методом страти є смертна кара через меч. Обезголовлення вважається одним з найлегших і найгуманніших смертних покарань. Талмуд передбачає смертну кару для неєвреїв, які порушують закон Ноя. І це спричинило дебати щодо того, чи християни через своє поклоніння Ісусу Христу порушують перший із семи законів Ноя – не оскверняй єдність Бога. І отже заслуговують на смертну кару. Тепер настав час познайомитись з одним з основоположників юдейського права, який вважав, що будь-хто, хто не приймає сім законів Ноя, має бути страчений, оскільки Бог зобов'язав весь світ слідувати цим законам. Його ім'я було Мойше бен Маймон, також відомий як Мойсей Маймонід, також відомий за єврейським акронімом як Рамбам. Він був ученим, філософом і релігійним коментатором дванадцятого століття. Він вважається одним із основоположників сучасного єврейського закону та найбільш визнаним авторитетом у єврейській філософії.
Маймонід був сефардським равином, хто став одним з найбільш впливових вчених Тори середньовіччя. Його чотирнадцятитомна праця Мішна Тора має канонічний авторитет в юдаїзмі. У Мішна Торі Рамбам кодифікував юдейське право, зібравши всі обов'язкові закони Талмуду. Мішна Тора визнається величезним внеском у систематичне викладення юдейського права. Протягом століть Мішна Тора вивчається, і рішення, зафіксовані в ній, значно впливають на подальші постанови. Маймонід розглядав християнство та іслам як дві основні релігії, що відіграють важливу роль у підготовці до приходу Месії та встановлення всесвітнього поклоніння Богові в майбутньому. Однак Маймонід вважав як християн, так і мусульман єретиками. Маймонід стверджував, що християни є ідолопоклонниками. У своєму тлумаченні Мішни Рамбам писав: «Знайте, що ця християнська нація, яка стверджує, що має Месію, з усіма своїми різними сектами, є ідолопоклонницькою. Усі їхні свята заборонені, і в питаннях релігії ми ставимося до них як до язичників. Тому слід знати, що в кожному місті християнської нації, де є вівтар, тобто їхній дім поклоніння, це без сумніву є язичницький дім ідолопоклонства». Маймонід також видав наступний едикт. Християни є ідолопоклонниками, а неділя є їхнім релігійним святом. Тому на території землі Ізраїлю заборонено вести з ними торгівлю в четвер і п'ятницю щотижня, а тим більше в неділю, будь-де. Щодо законів про заборонені продукти, Маймонід зазначив: християни є ідолопоклонниками, а їхнє звичайне вино заборонене для вживання євреями, оскільки існує підозра, що його можуть використати як жертвоприношення в їхньому язичницькому служінні. Перший із семи законів нащадків Ноя «Не осквернюй єдність Бога» забороняє ідолопоклонство. Кожен неєврей, який порушує цей закон, підлягає смертній карі. Єдиним передбаченим методом виконання такого вироку для неєвреїв є страта мечем.
Об'явлення, двадцятий розділ, четвертий вірш. Тоді побачив я престоли, на яких сиділи люди, котрим було дано владу судити. І побачив я душі тих людей, кому стяли голови, бо вони свідчили про Ісуса і проповідували Слово Боже. Вони не поклонилися ні звіру, ні образу його, і не мали печатки ні на чолі, ані на руках. Вони ожили і царювали разом з Христом тисяча років. Як саме це станеться, ми не можемо знати напевно. Мета пророцтв, які нам дані, полягає не стільки в передбачуванні майбутнього, скільки в тому, щоб ми могли розпізнати ці події, коли вони настануть. На закінчення сьогоднішньої зустрічі пригадаємо слова Ісуса Христа. Об'явлення, другий розділ, вірші десятий та одинадцятий. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоби вас випробувати. І будете мати біду десять день. Будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерти. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.